Усім привіт! З вами Олена, ви на каналі Мій рай на землі. Сьогодні 1 квітня, 9 ранку, і ось така краса на сонечку. Пробуджуються разом із новим днем мої квіти, розкриваються на сонечку тюльпанчики. Подивіться, я їх вам нещодавно показувала у похмуру погоду, якими вони були закриті. І ось так гарненько тюльпанчики Грейга розкриваються на сонечку. Така ніжна, неймовірна краса, що хочеться нею милуватися, дивитися і ділитися цією красою з усім світом навіть. Зараз вже тут бджілки летають, тому що дуже сильно пахнуть гіацинти. Подивіться, буквально за ці 2 дні, як вони вже порозкривалися, порозцвітали, які гарні стоять, такі ароматні всі, рожеві, ніжно-рожеві, біленькі, блакитні, бускові. Ось такий калейдоскоп кольорів. Ну, я називаю цю діляночку гіацинтова радуга. Дійсно, тут так от всі кольори намішані, і воно так дуже добре виглядає. Вже відцвів крокус, і так просто зелененька травичка, ну і вона теж додає якогось свого шарму цій клумбі. Ну і, звісно, дуже гарно, яскраво виглядають на цій клумбі ось ці тюльпанчики. Дуже ніжно-ніжно розквітає хіанодокса. Подивіться, які ніжні квіти. Такий рожево-бусковий колір. Тут будуть ще синенькі. Дуже красиво вони виглядають на клумбі. Ось знову тюльпанчики Грейга. Ось така краса на сонечкові відкриваються, дуже ароматні, гарне листячко. І ще ось така купка. Просто неймовірна весняна краса. Ну, можна навіть не коментувати, <laughs> просто дивитися, милуватися, заряджатися красою на цілий день. Ну і отак от тут пробуджується красиво трояндочка ґрунтопокривна моя. Дуже гарненька вже, так вона, такі листочки в неї гарненькі, добре перезимувала. І ось так ще раз показую гіацинти. Дуже гарні. Просто дивишся на все це і радієш новому дню, новому спокійному дню. Ось така краса. Усім гарного дня, до нових зустрічей!